Щойно закінчилася зустріч в представництві ЄС України між членами координаційного міжвідомчого штабу та представниками міжнародних гуманітарних місій, зокрема ООН, ЮНІСЕФ, ОБСЄ та інших. В контексті зустрічі було вирішено багато питань, проаналізовано результати роботи міжвідомчого координаційного штабу за останніх півтори місяці, а також зроблено відповідні висновки. Головне – це розуміння наших європейських та світових партнерів з тієї ситуації, яка сьогодні є в Україні. Наші партнери прекрасно розуміють, що сьогодні в Україні відбувається війна, що проти нас воюють не просто бойовики і найманці, а проти нас воює регулярна армія Російської Федерації. І вони прекрасно усвідомлюють, наскільки сьогодні важливо допомагати Україні, адже захищаючи і допомагаючи нашій державі, вони убезпечують в тому числі і країни Європейського співтовариства від російського фашизму, від новітньої форми нацизму, яка сьогодні має назву рашизм. І, власне, в контексті обговорень ми дійшли згоди співпраці у багатьох напрямках. Це стосується і медичної галузі, це стосується освітньої галузі, це стосується різних гуманітарних галузей, а також економічної співпраці між Україною та Європейським Союзом в контексті вирішення питань, в першу чергу, що стосуються внутрішніх переселенців, яке сьогодні надзвичайно актуальне для України.